Друзі, в сьогоднішньому відео я поділюсь з вами 11 секретами створення контенту, які я б сама хотіла дізнатися раніше. Якби хтось розповів мені про ці секрети там 2, 3, 4 роки тому, повірте мені, я б зростала значно швидше, бо мій контент ставав би цікавішим та захопливішим. І те, що ви сьогодні дивитесь це відео, це неймовірна вдача, бо я впевнена, що кожен з вас вийде сьогодні з парочкою інсайтів, так точно. До речі, якщо хтось дивиться це відео з рекомендацій, якщо такі є, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо це дуже цікаво. Давайте я представлюсь. Мене звати Катя Желєзна, RIRIKATRIN в Інстаграм, я блогер-стотисячник, експерт з просування та заробітку в соціальних мережах. Давайте почнемо з більш таких технічних секретів, які стосуються того, як знімати фото та відео і подобатись на них собі. Я знаю, що часто вас зупиняє від ведення блогу, від ведення сторіс, від записів розмовних сторіс, від записів рілсів те, що ви не подобаєтесь собі в кадрі. Хоча це дуже легко виправити. І перший секрет звучить так: завжди ставайте навпроти джерела вашого світла. Завжди слідкуйте за тим, де знаходиться джерело вашого світла. Якщо ви на вулиці, дивіться, де сонце. Якщо ви в квартирі, в будинку, дивіться, де ваше вікно і ставайте навпроти нього. Все, це головний секрет, як виглядати на відео так, щоб ваше обличчя було без якихось лишніх тіней, щоб ваш тон обличчя був вирівняний, щоб на ньому не були підкреслені якісь зморшки або недоліки. Коли сонце світить на нас прямо, коли сонячне світло або там просто штучне світло, джерело вашого світла світить на вас прямо, тобто, от, наприклад, у мене там зараз знаходиться світло, і якщо я буду знімати себе на телефон, я візьму телефон ось так і буду дивитись на світло. Завжди ми дивимось на світло. Таким чином, світло рівномірно падає на наше обличчя, воно розсіюється, і таким чином в нас не створюється якихось тіней, які спотворюють наші риси обличчя. Таким чином воно рівномірно вирівнює тон нашої шкіри і дозволяє підкреслити, там, наприклад, наші очі і навпаки, трошечки, так сказати, заблюрити, хоча це дуже грубо сказано, наші якісь там недоліки, зморшки. Тобто, коли ви будете ставати завжди навпроти світла, ви будете виглядати в кадрі привабливіше. Ніколи ми не стаємо до світла якось боком, ми не стаємо до світла спиною. Це часта помилка, яку люди роблять. І потім у них на обличчі створюються жорсткі тіні. Тіні під очима, коли там ефект панди, да, створюється, тіні від носу, коли ніс виглядає більшим, тіні від підборіддя, коли обличчя стає непривабливим. Там, наприклад, також може бути одна половина обличчя засвітлена, а одна половина обличчя така в тіні, сіра. Це через те, що люди неправильно працюють зі світлом. Якщо ви знімаєте себе на вулиці, значить ви подивились, де в даний момент знаходиться сонце, і повернулись до нього обличчям, щоб дивитись на нього. Ну, звісно, ви дивитесь в камеру, але щоб позаду камери знаходилось якраз це сонце. А якщо ви знімаєте себе вдома, то ви просто банально підходите до вікна і дивитесь на вікно, Ось так ставите телефон і записуєте розмовне сторіс. Таким чином ви завжди будете виглядати привабливо. А якщо вам потрібно приголомшливо виглядати на фото та відео, наприклад, у вас важлива фотозйомка або у вас важлива відеозйомка, і вам треба виглядати на кадрах на 100 із 100, я раджу знімати вам себе в золоту годину в таких випадках. Впродовж 2 годин після сходу сонця і впродовж 2 годин до заходу сонця – це найкращий, найідеальніший час для того, щоб виглядати супер привабливо на фото та відео. Тому що в цей час сонце знаходиться близько біля горизонту, воно світить на нас прямо, світло дуже тепле, дуже розсіяне, дуже м'яке. Тобто ваше обличчя буде настільки з таким вирівняним тоном, з таким приємним персиковим відтінком, наче ви реально там після виглядаєте або там після ретуші якогось, після фотошопу, після фільтра. Цей ефект дає золота година. Запам'ятайте її. Якщо мені потрібно там влітку, наприклад, зробити якусь важливу фотосесію, я їду на студію, я навіть не буду вмикати штучне освітлення. Я просто забронюю собі там 3 години до заходу сонця, і я знаю, що мої кадри вийдуть просто фантастичними, повірте мені. Звісно, взимку цей ефект не такий яскраво виражений, тому що сонце за хмарами, і ми не бачимо сонця як такого, ми не бачимо золотої цієї години, але от влітку, навесні, в ранній осені користуйтесь цією порадою, цим секретом, ви будете максимально гарно виглядати і подобатись собі, якщо ви будете фотографуватись або зніматись в золоту годину, дивитись на сонце, звісно, тобто туди, де воно заходить. Завжди це правило ми пам'ятаємо, це наш секрет номер 1. І секрет номер 2 – це те, що в цей період сонце буде максимально м'яке, ніж, наприклад, в полудній час, коли воно високо і воно світить на нас зверху, а світло зверху – це не дуже правильне світло, воно якраз таки підкреслює ці от тіні під очима, тіні від носу, тіні від підборіддя, тобто воно створює жорсткі тіні. І ви могли помітити, що коли ти виходиш на вулицю і фотографуєш себе там, наприклад, в 12-й, о першій дня, о другій дня, о третій дня, наче як би ти не повернувся, як би ти не став, все одно ти не подобаєшся собі, все одно в тебе якісь оці от підкреслені такі недоліки шкіри, яких ти навіть в дзеркалі не бачиш. Це через те, що сонце знаходиться високо. А коли сонце або світло падає на нас зверху, це неправильне положення світла. І тому, до речі, третій секрет: ввечері, коли вам потрібно відзняти сторіс чи якийсь контент, ніколи не знімайте себе від оцього штучного, просто кімнатного освітлення, тобто, ну, банально від ламп, да, від люстр, ніколи себе не знімайте, бо вони світять зверху. Тобто, по-перше, це не професійне світло, так? А по-друге, воно світить зверху і воно буде утворювати негарні тіні на вашому обличчі. Тобто, третій секрет, якщо вам потрібно відзняти себе ввечері або там, коли темно дуже, наприклад, навіть взимку буває таке, що вдень дуже темно, користуйтесь штучним освітленням, штучним професійним освітленням. Наприклад, з більш таких професійних варіантів це можуть бути софтбокси, октобокси, чайна-боли. В мене всі ці прибори є.
З більш таких бюджетних варіантів це може бути LED-освітлення. Воно невеличке, коштує недорого, але якщо виробництво контенту – це ваша робота, то в такому разі прибор по освітленню, по штучному освітленню – це ваш робочий інструмент, вам варто в нього вкластись. А тепер переходимо до блоку секретів, які стосуються створення контенту, публікації контенту, виробництва контенту і залучення уваги аудиторії до нього. І наступний секрет, про який я хочу вам сказати, це те, що ви маєте привчити себе багато знімати. Якщо ви хочете якісно, класно, цікаво вести блог, ви маєте дуже-дуже багато знімати. Причому знімати не замислюючись. Тобто я, наприклад, можу щось робити, можу поставити телефон, підзняти себе і навіть не передивлятись в моменті, що там вийшло, як там я виглядаю. Тобто ви базово маєте привчити себе дуже-дуже багато знімати, особливо себе. Так? Себе зі сторони, себе на передню камеру, на задню камеру, здалеку, в портретному режимі, як завгодно. Чому? Тому що коли вам потрібно буде зробити якийсь сторітелінг або вийти з якоюсь темою, у вас буде запас контенту. Запас контенту завжди вам, як блогеру, дає свободу творчості. А якщо ви будете працювати тільки по принципу, там, я придумав собі тему, з якою я завтра вийду, от я завтра і підзніму там контент, який мені потрібен, вам буде складно. Тобто у вас має бути запас контенту, бо це буде давати вам свободу для творчості, можливість виходу з будь-якою темою в сторіс або можливість монтажу динамічних рілс, да, коли ми в рілсах можемо накладати зверху різні кадри для динаміки. А тепер п'ятий секрет. Чи помічали ви, що на кадрах та на відео, знятих на професійну там фото-відеокамеру, ми подобаємось собі якось більше, ніж на кадрах, знятих на iPhone? І це зумовлено не лише тим, що камера професійна має кращу деталізацію, там кращу якість і тому подібне. Не лише тому. Це зумовлено ще й тим, що дуже часто відеографи-фотографи, які роблять вам зйомки, знімають вас на спеціальну фокусну відстань об'єктиву, на портретну фокусну відстань. Портретною фокусною відстанню вважається 50 мм. Тобто, коли вас хтось зніматиме, або ви самі себе на фокусну відстань 50 мм, оце якраз те, як нас бачить людське око, тобто те, як нас бачать інші люди. Ми виглядаємо на такій фокусній відстані максимально природньо, так як в житті. А в айфонах камера стоїть ширококутна, 24 мм фокусна відстань. Ця камера, вона підходить для зйомки пейзажів, для зйомки навколишнього середовища, для зйомки того, що відбувається навколо нас, але це не портретна камера. Так, ширококутна камера має свої переваги. Тобто ширококутна – це камера до 35 мм фокусна відстань, тому що вона дозволяє захопити більше простору. Так?
Більше простору по бокам від вас. Але вона трошечки спотворює риси нашого обличчя. Тобто ті предмети, які знаходяться до неї ближче до об'єктива, вона їх робить більшими. Тобто ми виглядаємо не так, як виглядаємо в житті, і через це ми собі не подобаємось. Тому знайте, що те, як ви виглядаєте, багато в чому залежить від фокусної відстані об'єктиву. І, наприклад, на айфоні, все ж таки, якщо ви хочете якийсь лайфхак, секретик від мене, то ви можете перемикатись в зйомці на 2х. Тобто стандартно ви завжди знімаєте себе на 1х, і це 24 мм фокусна відстань. Якщо ви хочете її збільшити, перемикайтесь на 2х. І можете навіть провести такий експеримент. Після цього відео попросіть або відзніміть самі себе спочатку на 1х на телефон, а потім поставте 2х. І помітьте, наскільки ви змінитесь в кадрі. Так, 2х захопить менше простору. Так, тобто ви зумите зображення або відео, але ви станете виглядати більш природньо, так як ви виглядаєте в житті. Шостий секрет стосується того, що ви публікуєте в своїх соціальних мережах. Особливо він стосується сторіс. Зараз не можна публікувати хаотичний, беззмістовний, безв'язний контент. Ви маєте навчитись робити і публікувати сторітелінги. Я завжди кажу, що блогер – це та людина, яка вміє цікаво розповідати історії. І якщо ви зараз ведете блог так, як більшість людей, ось моя чашка кави, я сфоткала, опублікувала в сторіс, ось я в спортзалі, ось я сиджу за ноутбуком, працюю, ось я поїхала там потім в магазин, сфотографувала себе в зеркало в примірочній і там ще щось репостнула, то ви поки що не блогер. Навіть якщо ви додаєте туди якісь там підписи, наприклад, навіть якщо якісь роздуми, але якщо це просто якісь вкидання моментів з вашого життя без будь-якого контексту, без будь-якої історії, повірте мені, люди такий контент дивляться без цікавості. Ну, вони навіть можуть додивитись до кінця, якщо вони лояльна для вас аудиторія, але більшість людей перелисне, а ті, хто навіть додивиться до кінця, вони додивляться це без особливого ентузіазму. Тобто підключитись до вас як до блогера їм буде складно. І навпаки, коли ви візьмете якусь подію з вашого життя, нехай це буде навіть те ж саме відвідування спортзалу, але ви розгорнете це в форматі історії, тобто, коли буде емоції, коли буде контекст, коли будуть відповіді на певні питання, завдяки яким ми будемо сторітелінги, це буде значно цікавіше. Люди люблять читати історії, люди люблять завершувати перегляд історій. Тобто, коли ви побудуєте історію впродовж свого дня, тобто, щоб ваші сторіс були не якимось хаотичним закиданням просто всього, що відбувається навколо вас, а якоюсь певною думкою, якоюсь певною подією, яку ви хочете донести і глибоко її розкрити, люди будуть з цікавістю дивитись кожну наступну сторіс, це буде стимулювати їх довіряти вам, підвищувати їх лояльність до вас як до блогера. Вони підключаться до вас і будуть з нетерпінням чекати кожних ваших наступних сторітелінгів. Тому обов'язково візьміть цей секрет собі на замітку. Сьомий секрет звучить так: додавайте в свій контент емоції. Цим секретом часто нехтують там більшість спеціалістів, експертів, блогерів. Я думаю, що вони його не знають, і через це їх сторітелінги, їх контент виглядає нудним і сухим.
Ви візьмете зараз цей секрет на замітку і будете знати, що емоційний контент краще запам'ятовується і до нього легше підключитись. Дивіться, уявіть собі, що ви заходите до блогера, відкриваєте першу сторіс і там написано «Я переїжджаю з квартири». Це перший варіант. Другий варіант, ви заходите до нього і там написано «Я переїжджаю з квартири і я в паніці». Як ви думаєте, до якого сторітелінгу легше підключитись? Де більш імовірно, що ви подивитесь наступні сторіс? Звісно, в другому варіанті, звісно, бо там є емоція. А чому він в паніці? Це дуже цікаво. Можливо, він розлучився з чоловіком і йому треба шукати нову квартиру блогеру. Можливо, вона там переїжджає в інше місто і в неї якийсь форс-мажор. Можливо, орендодавець вигнав її з квартири і не дав там дожити місяць, і їй зараз просто треба терміново знайти якусь іншу. Тобто завжди цікаво, а чому, що ж там таке? Контент емоційно заряджений, і нам цікаво подивитись наступні сторіс, подивитись, чим ця історія завершиться, в чому її суть. А якщо я переїжджаю з квартири, ну окей, переїжджай собі. Звісно, якщо ви для цього блогера лояльний підписник, якщо ви його давно дивитесь, так, ви до нього звикли, ну так, ви подивитесь в будь-якому разі, навіть якщо він просто там написав «я переїжджаю з квартири», бо ви його звикли дивитись, його контент, вам цікаво, що ж там. Але якщо ви до нього так, ну, трошки холодний підписник, тобто ви зазвичай його контент пролистуєте або не долистуєте до нього, то тільки в випадку, якщо він буде емоційно заряджений, ви продовжите перегляд. Це не обов'язково негативна емоційна заряд, тобто не тільки там я переїжджаю з квартири і я в паніці. Це може бути я переїжджаю з квартири і я в капець якомусь захваті, я просто жесть в якомусь захваті. Тобто емоційний заряд може бути будь-яким. І, звісно, тут не треба нічого вигадувати, просто виражайте свої емоції, у вас вони в будь-якому випадку є. До такого контенту аудиторії буде легше приєднатись, вона буде його переглядати з більшою цікавістю, буде запам'ятовувати вас, головне, як блогера, і з більшою імовірністю почне дивитись всі ваші наступні види і формати контенту. Переходимо до восьмого секрету, і він звучить так. Про що ваш текст, те має бути на картинці. Тобто, якщо я пишу, що я переїжджаю з квартири і я в паніці, значить на картинці, на фото, на сторіс я маю бути або в цій квартирі, або біля будинку, або там на ліжку, тобто має бути квартира на зображенні. А якщо я пишу, я переїжджаю з квартири і я в паніці, але при цьому я викладаю фото, де я в спортзалі, або просто якийсь фон, або просто я там в зеркало себе фотографую, вже оцей от емоційний заряд, він втрачається. Бо дуже важливо, щоб візуальні елементи і ваш текст не створювали між собою суперечності, а навпаки, щоб вони поєднувались в єдиний образ. Тобто те, що ми пишемо текстом, те має бути на картинці, бо людям, які будуть це дивитись, їм буде Швидше, легше обробити цю інформацію. І такий контент виглядає більш таким емоційно глибшим. Тому за цим також слідкуйте. І ще таку помилку часто бачу, скажу про неї відразу, коли ви пишете, наприклад, що я в паніці, а при цьому ви там на фото посміхаєтесь. Ну, тобто ваші емоції, вони теж мають відповідати тому, про що ви пишете. Якщо ви в паніці, то має бути якась ось така емоція, там, або, ну, типу, капець, або я в паніці, просто здивування якесь. Тобто емоція має відповідати тому, про що ви пишете. Але якщо я там напишу, я переїжджаю з квартири, і я в паніці. Ну, вже, бачите, якась суперечність є, і до такої історії теж вже складніше приєднатися емоційно. Наступні поради, які я вам озвучу, стосуються вже більш таких психологічних моментів створення контенту. Але вони, повірте мені, не менш важливі, ніж технічні, а може навіть і більш важливі. І дев'ята порада звучить так: не створюйте собі ікон серед блогерів, не перевіряйте кожну сторіс своїх конкурентів. Взагалі старайтесь поменше дивитись своїх колег та конкурентів. Бо коли ви знаходитесь в оцій от мильній бульбашці своєї ніші, коли ви підписані тільки на колег, тільки на конкурентів, коли ви дивитесь тільки їх, ви втрачаєте свою індивідуальність, ви починаєте мислити їх шаблонами, ви підсвідомо почнете копіювати їх контент. Навіть якщо вам здається, що ви цього не робите спеціально, ви так чи інакше почнете це переймати. Взагалі старайтесь більше часу проводити без соцмереж, тому що коли ми от якраз знаходимось в тишині, коли ми знаходимось без впливу чужого контенту, саме тоді до нас і приходять найгеніальніші, найкреативніші ідеї або з реального життя, або взагалі з ніш, які не пов'язані з нашою нішею. Якщо ви хочете споживати контент, але при цьому залишатись креативним, залишатись собою, залишатись унікальним, я вам раджу розбалансувати свої підписки так, щоб там було більше, наприклад, нехай навіть експертів, але з суміжних ніш, не з вашої. Таким чином, ви можете брати в них навіть якісь ідеї, навіть якщо це буде несвідомо, але це буде працювати класно. А не так, коли ви знаходитесь в цьому мильній бульбашці і просто тільки дивитесь, споживаєте контент своїх колег, своїх конкурентів. Але знаєте, я скажу так, що копіювання, там несвідоме копіювання – це ще найменша біда, яку може спричиняти постійний перегляд контенту конкурентів. Найбільша біда – це те, що ви почнете себе порівнювати з ними. Так чи інакше, особливо там, якщо якісь експерти випускають такий контент там, в вашій ніші, який має таке забарвлення трошечки вивищування, а багато хто цим грішить, і ви, дивлячись такий контент, ви несвідомо почнете себе порівнювати, ви почнете відчувати напруження, тривогу, сум. Вам постійно, ну тобто це не буде спонукати творчості, це не буде спонукати тому, що ви будете зосереджені на своїх проектах, на своїх ідеях, на своєму зростанні. Ви почнете себе порівнювати, ви почнете заганятись, ви навпаки закриєтесь, ви почнете робити менше контенту, бо ви думаєте, я недостатній, а він там вже те, а він там вже те, він такий, він такий. Тобто Ви так чи інакше почнете відчувати оцей от негативний аспект від перегляду чужого контенту, особливо якщо цей контент на вас негативно впливає. Тобто я вам скажу так, якщо після перегляду якогось блогера чи експерта ви відчуваєте, що вам стає погано, що ви впадаєте в якийсь смуток, в якусь тривогу, що ви відчуваєте стрес і напруження, будь ласка, відпишіться від нього. Будь ласочка, відпишіться від нього. Якщо вас буде дуже сильно тягнути зайти до нього там в сторіс, там зайдіть просто, колись там зайдіть, гляньте. Я вам так скажу, дуже багато блогерів, експертів, отакий от контент, який заганяє аудиторію в негативні емоції, роблять це спеціально. Роблять це спеціально, спеціально тригерять аудиторію. Тобто зараз навіть там купа курсів існує, на яких прям так і вчать експертів, що типу ви повинні тригерити аудиторію, тригерити, щоб вони злили, щоб вони відчували собі невпевнені, щоб вони відчували тривогу і щоб вони приходили і до вас купували. Я вважаю, що це така собі історія, тобто, можливо, це історія для продажів в моменті, так, великих продажів в моменті, так, коли ти свою аудиторію спеціально заганяєш в негативні емоції. Але довгостроково особистий бренд на цьому не побудуєш. І мені, наприклад, дуже сподобалось, от у Тані Стороженко був нещодавно сторітелінг про купівлю автомобіля. І вона там написала, що, тобто вона подала цю історію просто як своє свято особисте, але не так, що я там вивищуюсь над своєю аудиторією. І вона написала, що мені дуже важливо, як ви сприймаєте цей контент сьогоднішній, бо мені важливо, що моя аудиторія відчуває і як вона відчуває себе в цей момент. І це були такі класні слова. І я вважаю, що кожен, хто дійсно хоче збудувати сильний особистий бренд і впливати на цей світ позитивно, нести якісь цінності, нести щось класне, а не просто, знаєте, заробляти з того, що ти людей просто заганяєш в негативні емоції, в депресію, тригериш їх, да? Я вважаю, що це все ж таки шлях в нікуди. 10-та порада, яка побудує дуже глибокий емоційний зв'язок між вами і вашою аудиторією, звучить так: будьте відкритими та вразливими у своєму контенті. Тобто не бійтесь показати себе не ідеальним, не бійтесь розповісти про факап, не бійтесь розповісти, як щось пішло не так, не бійтесь розповісти про невдачі, про якісь свої переживання. Бо коли люди бачать у вас от якусь вразливість, вони відчувають, що ви справжня людина, вони відчувають, що вам можна довіряти. І в наступний момент, коли ви будете розповідати про щось інше, наприклад, презентувати свій продукт чи свою послугу, вони більш будуть схильні довіряти вашим словам, бо вони знають, що ви та людина, яка не боїться показати себе щирим і відкритим і вразливим у своєму контенті. І останній секрет, але я вважаю, що він найголовніший у створенні контенту: намагайтесь завжди мислити про себе позитивно, завжди хвалити себе і взагалі відганяти будь-які депресивні, негативні думки про себе. Якщо ви будете себе постійно критикувати, а дуже часто це буде, коли ви будете переглядати той контент, про який я вам розповіла, Або навіть без нього, якщо ви будете себе критикувати, я недостатній, я мало зробив, я мало роблю, я пізно почав, всі вже десь там попереду, я позаду, в мене мало купили, в мене недостатнє охоплення, в мене поганий контент, це буде впливати на ваш стан. Коли ви будете себе критикувати, ви будете відчувати себе погано. Коли ви будете відчувати себе погано, ви не будете діяти. Зрозумійте, ви перестанете взагалі публікувати будь-який контент. Або будете виходити в сторіс дуже-дуже рідко. А коли ви не будете діяти, то, відповідно, і результатів не буде. Тому тут пряма закономірність. Будете мислити про себе позитивно, я молодець, в мене все вийде. Я маленькими кроками йду до великої вершини, мені гори по коліна. Тобто будете мислити про себе позитивно, будете отримувати великі результати. Будете мислити про себе негативно, результатів не буде взагалі ніяких. Якщо вам ніхто сьогодні цього не говорив, то я хочу вам сказати, що ви великі молодці, ви все робите правильно, ви стараєтесь з усіх сил, ви робите найкраще в той момент часу, що ви можете зараз робити, і ви будете покращуватись, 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 якщо ви будете продовжувати йти до своєї мети. Якщо зараз у вас щось не вдається, якщо у вас зараз чорна полоса, то хороша новина в тому, що вона не буде тривати вічно. Тобто все колись закінчується. І хороші наші білі полоси, і чорні полоси, вони постійно один одного зміняють. Все обов'язково налагодиться. Ви великі молодці, ви на Ютубі, на розважальній платформі, вибачте, дивитесь навчальні відео, навчальні, корисні, експертні відео. Ви люди, які змінять цей світ. Я вам дуже вдячна за перегляд сьогоднішнього відео. Будь ласка, напишіть в коментарях, як взагалі вам інформація, яку я дала вам, яка для вас була новою, які інсайти ви сьогодні забрали, з якими інсайтами ви підете далі, будете створювати свій контент. Підпишіться, будь ласка, на канал, для мене це дуже важливо. Це такий ваш спосіб сказати дякую за ту інформацію, яку я сьогодні дала. І я хочу нагадати або сказати для тих, хто чує це вперше, що ви можете завжди прийти до мене на велике навчання з блогінгу. Наприклад, зараз у мене триває набір на групу наставництва, тобто це група, куди я візьму там певну кількість спеціалістів, експертів, блогерів, з якими ми будемо зустрічатись впродовж 2 місяців, онлайн працювати. Вони будуть отримувати дуже-дуже багато від мене знань, інструментів, і я особисто кожного за ручку доведу до його мети. Тобто я, якщо ви зайдете в цю групу наставництва, я супер глибоко занурюсь в ваш блог, в ваш бізнес, в ваш продукт, в вашу послугу, і ми зробимо неймовірні результати. Тобто я проаналізую, як ви робите сторіс, як ви робите рілси, який контент вам потрібно робити, щоб вирости, виділятись, набирати аудиторію, набирати впізнаваність і багато-багато продавати. І, звісно, я занурюсь в вашу систему продажів. Ми пропрацюємо ваші воронки, ми пропрацюємо те, як ви продаєте свій продукт чи послугу, і ми гарантовано, я впевнена, що збільшимо ваші продажі. Просто в такому форматі роботи це неможливо не зробити. І також прямо зараз йде набір на вебінар від мене «Нові правила Інстаграм». Це один день вебінару, де ви отримаєте корисну інформацію про те, що саме зараз працює в Інстаграмі, чому в багатьох впали продажі зараз, чому впали в багатьох охоплення, взагалі, які зараз тренди, які зараз антитренди, І що саме зараз треба робити в Інстаграм, щоб рухатись і зростатись, залишатись на плаву і бути помітним. Ціна дуже-дуже приємна. Я вам дуже раджу зайти зараз в коментарі або в опис під відео, перейти на сайт і приєднатись до вебінару, який відбудеться вже за лічені дні, я думаю, після виходу цього відео. І також, звісно, заповнюйте анкету на участь в моєму особистому наставництві. Це вже такий глибокий, потужний формат роботи, де ви отримаєте не трошки інформації, а дуже-дуже багато інформації, буквально всю біблію роботи з Інстаграм, а також мій особистий супровід у досягненні вашої мети. Обіймаю вас і чекаю в наступних відео.